Де Роуен?
Не знаю.
Брід? Де Роуен?
Що?
Ти почула?
О, я не хотіла зіпсувати сюрприз. Він дуже класний.
Ні, що за сюрприз? Щоб тебе, чорти побрали. Що?
Я випробовую новий клас.
І що це?
Це підклас магії.
Ти виглядаєш до чортиків неймовірно.
Це навіть не найкраща частина.
Я теж так хочу.
Гаразд, але що конкретно ти робиш?
Я астролог, стрілець, козиріг, лев.
Ну це.
О, неважко було здогадатися, чесно кажучи. А місячний знак?
Лише телець би так запитав.
Боже мій, це неймовірно.
Отже, що астрологи роблять?
Я використовую магію сонця та місяцю.
Гаразд, але що твій перс насправді робить?
Я направляю силу Всесвіту.
Що це має означати?
Я поєдную всі знання про космос.
А, зачекай, я щойно згадав, що мені абсолютно посрати, тож...
Дуже по-козирігськи.
О, він тебе підловив.
Може, підемо на битву?
Так, будь ласка, ходімо.
Так.
Зробімо це.
Цей хлопець акробат?
Що робить Роуен?
Не знаю, схоже, він ченелінгує.
Вау!
Що це було, Роуен?
Позитивний настрій.
Це смішно. Це справді смішно, Роуен.
Близнюки підіймаються. Близнюки підіймаються!
Допоможіть, допоможіть, допоможіть.
Адаме, стережись повін риби.
Гаразд, як ти дізнався?
Я зрозумів по його диких очах.
І що мені робити?
Скажи йому, що він нерішучий і дуже чутливий.
Не збирайся цього робити!
Мені б трохи допомоги.
Зрозумів, крихітко. Дідько, це близнюки найгірший знак, що їх ненавиджу, а з іншого боку, хто їх любить. О, дай спробуй дещо. Сіюче сонце залишає тебе і переходить у зону багатства, де залишиться на декілька тижнів. Тож будь креативним зі своїми фінансами та зателефонуй старому другові.
Роуен, зроби щось корисне!
О боже. Юпітер і Сатурн встали у ряд.
Що?
Наближається чума.
Що?
Наближається чума!
О, боже, бляха! Роуен, це астрологічне лайно, фігня, непотрібна і тупа!
Насправді, Бене, поза контекстом, це хороший спосіб для спілкування і сама навіть.
Ти не зважаєш на мої слова про чуму, а вона йде! Біжіть! Ми маємо очистити наші душі і очистити Бога Сонця! Чума наближається!
Знаєте, що миліше за Грега? Маленький Грег. І він доступний прямо зараз на vldl.shop. Перевірте зараз посилання на екрані. vldl.shop. Обмежений час. Я маленький Грег і маю знак оклику у руках. <laughs> Це розривна.